Росія знову атакувала енергетичні об'єкти Одещини за останні два з половиною тижні. Це вже постраждав шостий об'єкт ДТЕК. Про це і про загальну ситуацію в енергетиці будемо говорити з, зі Станіславом Ігнатьєвим, це голова Ради Асоціації відновлюваної енергетики. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Кілька тижнів тому Росія заявила про те, що вона не б'є по цивільним і енергетичним об'єктам, і буквально через декілька годин після цієї заяви полетіло в Одесу. Але, знаєте, змінилася трохи тактика. Якщо раніше вони били по там, великим підстанціям, так, вимикаючи усе місто, зараз атакують окремі райони, саме вони залишаються без світла. З точки зору енергетики, як ви можете пояснити ось цей процес?
Так, дійсно, п'ять разів за три роки повномасштабного вторгнення були атаки по великих підстанціях, трьох підстанціях Укренерго, які забезпечують місто Одесу і Одеську область стабільним електропостачанням. Фактично, Одеса і Одеська область переходила в так званий режим енергетичного острову, коли енергозабезпечення здійснено за рахунок тої генерації, яка знаходилась на території області. І тут, дякуючи інвесторам приватним, додалися і потужності вітрогенерації, і з'явилися нові потужності сонячної генерації за період повномасштабного вторгнення. Тому більш-менш Одеса проходила свої опалювальні періоди в тих режимах енергоостровів, до яких зводив нас, наприклад, жаль, окупант. Останні два місяці ми бачимо, що тактика ворога змінилася. Дійсно, та ворог почав бити по не передачі електричної енергії, тобто об'єктам Укренерго, а по об'єктам розподілу електричної енергії, це підстанціям Укренерго. І передостанній випадок був достатньо важкий, коли та підстанція, яка живила велику ТЕЦ, була суттєво пошкоджена, і ТЕЦ зупинилася, і міська влада прийняла таке непопулярне, але таке необхідне рішення в достатньо сильні морози зливати з багатоквартирної житлової забудови теплоносій, тобто гарячу воду, для того, щоб не розморозити повністю систему опалення великого, найбільшого в Одесі житлового району. Тому ворог намагається таким чином примусити населення до тиску на місцеву владу, на органи місцевого самоврядування, врешті-решт і на уряд України для прийняття рішення, яке б відповідало тим потребам як політичним, так і військовим окупанта. Тому таку, будуючи холод в оселях, будуючи е, смуту через обстріли таких підстанцій, ворог спонукає, щоб населення тиснуло на тих осіб, які приймають або готують рішення для того, щоб досягти своєї головної мети. Відповідно, українці незламна нація, ми пережили цей період і будемо ще переживати інші проблеми, але разом з тим ми бачимо, що енергосистема Одещини є суттєво пораненим, пораненою за рахунок того, що ворог б'є по підстанціям різного рівня. Але є і позитивні моменти. Укренерго з допомогою підрядників виконало певні роботи, і більш-менш є зараз підстанції з вищим рівнем захисту, ніж були на початку повномасштабного вторгнення.
Тобто головна мотивація таких атак, щоб частина міста була зі світлом, інша частина без світла. І тут виходить, що ну, одесити починають обурюватися, чому це одні зі світлом сидять, інші без світла, і е, ворог хоче, аби вони виходили на е, якісь протести. У нас, до слова, були такі мінімальні протести в попередні блекаути, але вони незначні. Зараз, я так розумію, Росія домагається, щоб масштабна якісь акції протесту відбувалися в Одесі.
Абсолютно ви праві, намагалися це робити на рівні країни, коли били по підстанціях перед Новим роком, які знаходяться в західних областях, щоб населення західних регіонів говорило, чому у нас зараз зосереджена найбільша кількість генерацій, дві атомні станції, Хмельницька атомна електростанція і Рівненська атомна електростанція, але ми знаходимося без світла і іноді теплопостачання, оскільки розуміємо, що в теплокомуненерго ще є і не тільки використання газу або вугілля, або мазуту, а є ще насосна група, яка витрачає електричну енергію для того, щоб забезпечити тиск в системі як водопостачання, так і теплопостачання. А східні регіони є з стабільним електропостачанням. Це не вийшло, однак вони намагалися і були удари по Тернопільській області. <clears throat> Наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року, на початку грудня, дрони били по єдиній підстанції Укренерго, яка знаходиться на території цієї області, і після першого удару майже тиждень двісті абонентів, а абонент – це лічильник, тобто ми розуміємо, це домоволодіння, в якому проживає дві, три або навіть більше осіб, знаходиться без стабільного постачання електричної енергії, а після второго удару ця цифра вже наблизилась до півмільйона абонентів, тобто це майже все, весь все місто Тернопіль і Тернопільська область. І той обстріл, який відбувся в ніч з шостого на сьоме березня, відбили вже з офіційної інформації очільника цивільно-військової адміністрації пана Негоди Тернопільської області, відбили атаку ворога по об'єктам електроенергетики.
Ось, пане Станіславе, таких підстанцій, по якимось, зокрема, б'ють в Одесі, по Україні дуже багато, я так розумію, так, в українських містах. Захистити усі, ну, ми розуміємо, неможливо.
Абсолютно вірно, в кожній області по декілька є, тільки тут на пальцях однієї руки можна порахувати, скільки є областей, в яких по одній підстанції, в більшості їх декілька для забезпечення стабільності електропостачання, тому і ворог б'є відразу по трьох підстанціях в Одеській області, руйнує на моїй рідній Харківщині підстанції, але за допомогою того, що є в інших областях резервні підстанції, резервні лінії живлення, енергетики швидко заживлюють і область, і місто. Але агентур, наскільки я розумію, агентурна мережа ворога працює дуже активно. Вони знають рівень захисту кожної з підстанцій, оскільки до кожної з підстанцій вільно може під'їхати машина або підійти людина, і це неозброєним оком видно, який там безпосередньо рівень є захисту. Тому ворог намагається зараз бити по тих підстанціях як оператора систем передачі електричної енергії, тобто Укренерго, або оператора систем розподілу, тобто Обленерго, в випадку Одеської області це ДТЕК, то Одеські електромережі, то відповідно намагається бити по найбільш незахищеним станціям. І тому тут дуже важлива теза від військових, що найвищим рівнем захисту тої чи іншої об'єкту або генерації, або розподілу, або передачі електричної енергії, звісно, є активні сили протиповітряної оборони.
Ну, тут може змінити цю ситуацію проєкт «Небесний щит», про який зараз говорять у Європі, який, зокрема, і зможе захистити всю критичну інфраструктуру України. Я би з вами хотів торкнутися ще одного питання. Пам'ятаєте, на початку зими багато хто, ну, не знаю, з ваших колег, експертів з енергетики, лякали українців тим, що ем, до весни, до кінця опалювального сезону будуть жорсткі блекаути, в деяких регіонах світла не буде там і до двадцяти годин на добу. Ми побачили зовсім іншу ситуацію. Так, тут можна врахувати, що погода десь, можливо, нас тішила, і не була, і не було таких масштабних масованих обстрілів української енергосистеми. Можливо, є ще інші якісь фактори.
Дійсно, не було суттєвих обстрілів, крім окремих населених пунктів, як місто Миколаїв, місто Одеса, згадана Тернопільська область, об'єктів розподілу або передачі електричної енергії. По-друге, достатньо важливим є те, що була достатньо тепла зима, ми мали тільки два тижні з від'ємними температурами, і протягом цих двох тижнів від'ємні температури середньодобові трималися на рівні мінус п'яти градусів Цельсія і лише три доби на рівні мінус десять градусів Цельсія, і то не всіх регіонах України, дякуючи Богу і погодним умовам, якраз Одещина під час тих наслідків обстрілів і спускання теплоносія з системи опалення якраз не, не зазнала таких суттєвих морозів, і містяни не суттєво відчули цю проблему. Але є і інші умови. В середньому ми мали навіть на шосте нуль третє ми мали дефіцит в енергосистемі в ранковій і вечірній піки на рівні три цілих одна десята, три цілих п'ять десятих гігават годин електричної енергії. Ці ранкові вечірні піки на рівні два і одна гігават годин максимально ми могли покривати за рахунок імпорту електричної енергії, і утворився дефіцит на рівні один, один з половиною гігават годин. І Укренерго прийняло таке вольове, правильне, дуже достатнє рішення. Вони не обмежували побутових споживачів для того, щоб не сіяти паніку, не підсилювати напругу в суспільстві, оскільки суспільство і так розгойдано трьома роками повномасштабного вторгнення, різними там діями, які пов'язані з мобілізацією. Я думаю, що багато до мене і після мене ще буде це питання коментувати. Але з іншого боку, обмежували великих промислових споживачів і бізнес. Разом з тим, Укренерго разом з цивільно-військовими адміністраціями зробила паспортизацію підприємств, які встановили собі резервне живлення електропостачання, і в першу чергу обмежили цей бізнес, оскільки вони мають резерв електропостачання, тобто або потужні генератори, або газопоршневі установки, або сонячні станції на дахах з приладами накопичування, як, наприклад, мережа «Епіцентр» або мережа супермаркетів «Новус», «Нова пошта» тощо. Відповідно до цього, я був там буквально менше тижня тому в одному з торгівельних центрів в вечірній час після роботи, і адміністратор торгівельного центру оголошує, що введені графіки відключень від електропостачання, тому ми переходимо на генератор, не лякайте, зараз буде переплутання електропостачання, яке займе декілька хвилин, і е, прохання не користуватися ліфтами, ескалаторами, які будуть зупинені, і орендарям прохання не використовувати всю потужність приладів обігріву і максимально заощаджувати електричну енергію. Тобто це, з одного боку, показує згуртованість бізнесу, а з іншого боку, соціальну відповідальність бізнесу перед своїми клієнтами. І наголошу, що бізнес за дві тисячі двадцять четвертий рік сумарно побудував майже один гігават, тобто це як встановлена потужність одного атомного енергоблоку, розподіленої генерації, це і газопоршнева генерація, це і п'ятсот п'ятдесят сім мегаватт встановлена потужності сонячних електростанцій на дахах, в першу чергу це рітейл, тобто великі торгівельні центри, це складські приміщення, логістичні термінали, це виробництво, де немає там якихось викидів диму або пару, щоб не закривали ці сонячні станції. Тобто бізнес розумів, що будуть такі відключення, і тому побудував ці потужності, відповідно, населення не відчуло на собі того дефіциту, який був в енергосистемі. Але разом з тим ми розуміємо, що в літній період атомна генерація вийде в планові ремонти, тобто за тим графіком, який вони затверджують і в Укренерго, і в Міністерстві енергетики, це пов'язано з ремонтними роботами, перезавантаженням ядерного палива. Відповідно, будемо мати дефіцит електроенергії, оскільки виход одного реактору призводить до дефіциту одного гігавату. Якщо буде спекотне літо, як минуле, то збільшиться використання обладнання з кондиціонування і охолодження, це як в ретейлі, так в побуті і в великих офісних центрах. Відповідно до цього будемо знов-таки потенційно, знов-таки потенційно, щоб не лякати українців і одеситів, зокрема, по...
Нас на початку зими вже налякали. <laughs>
Так, потенційно. Я казав, про, наприклад, про потенційні обмеження, тобто будемо мати потенційні е, обмеження, але я думаю, що знов-таки е, Укренерго буде приймати логічні рішення, і в першу чергу це будуть е, ті е, комерційні споживачі, тобто е, великі підприємства і бізнес, які мають своє резервне живлення.
Зараз, за прогнозами синоптиків, синоптиків, березень буде аномально теплим. Я так розумію, що ось-ось вже закінчиться опалювальний сезон по всій Україні, і навантаження на енергосистему знижиться, тобто у нас покращиться ситуація.
Абсолютно вірно, ми мінімізуємо дефіцит електричної енергії. Наприклад, я сьомого березня вже вимкнув опалення централізоване у власній квартирі в Києві. Відповідно до цього ще й спрацює ефективний результат, що будуть працювати сонячні електростанції з вищим коефіцієнтом корисних дій. А нагадаю, що в Україні побудовано за винятком тих, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях або зруйнованих сонячних електростанцій, аж чотири цілих вісім десятих гігават встановленої потужності, це майже як п'ять енергоблоків, тобто сумарна, сумарно, наприклад, Хмельницька і Південноукраїнська атомні електростанції. Звичайно, коефіцієнт корисної дії там набагато менше, ніж в атомній генерації, але разом з тим. І ми зараз бачимо, що в денні години ми вже маємо профіцит електричної енергії, тобто більше виробляємо, чим можемо споживати. Європейцям ця електрична енергія також не потрібна, бо в них активно також працюють сонячні станції. Є проблема з суттєво зруйнованою тепловою генерацією на рівні, за різними оцінками, дев'яносто два — дев'яносто чотири відсотки, або суттєво пошкоджено. Тому теплові електростанції виконували функцію балансування якраз сонячної енергетики в ранкові і вечірні години. Тому диспетчер Укренерго вже другу добу поспіль приймає рішення обмежувати видачу сонячної генерації в мережі, тобто, іншими словами, простою мовою, відключає сонячні електростанції від мереж, і вони не можуть генерувати електричну енергію в денний час.
Пане Станіславе, я вам дуже вдячний за цей аналіз. Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Асоціації відновлюваної енергетики, був на зв'язку. Я дякую вам за те, що дивилися, і підписуйтесь на YouTube канал УСІ Online.